Пошила нову лялечку, скрипальку. Вона тут має скрипочку. До тої скрипочки продавався такий смичок, букетик. Вона з таким волосечком. Каштан. Тут браслетик з камінчиком і такі коралі. В піджачку. І ще в неї такі шкіряні черевички. Ось так вона виглядає. Зараз буду її віддавати власниці. Сьогодні середа і падає дощик. А ми зараз готуємося. Ой, лелека летить. О. Ми готуємося до вечері. Дивіться, як в мене гарно кущик ось цей з півників зацвів. Вживу він більш фіолетовий, на камеру трошечки не передає. Дуже гарний колір. Так, що ми робимо? Смажимо сьогодні ці ковбаски домашні.
Домашні.
Ми їх купили в Дідо. Це мережа Локаль. От вони там дуже смачно все. У них там класна сметана, класне м'ясне, а там все є. Мід ми там брали. Нам там дуже подобається. Ось. Але сьогодні не будемо сидіти в бесідці і будемо вдома, правда? Так. Бо я вже вдома накрила. А я там приготувала брокколі з майонезиком, чесником і сухариками зверху. Я потім покажу. Туди піду, зараз покажу. Ще на шаварі докупили ось ці квіточки підвісні. Тепер вона так прикольно виглядає, мені подобається. Лолка! Лола! Від дощика ховаєшся? Зразу лапу даєш? Дай другу. Молодець, дай другу лапку. Дай другу лапочку. Молодець, моя собачунечка. Все, не скачи, не скачи, не скачи, ти мокра, ти мокра. Так, це наша вечеря. Ось. Ну тут ми нарізали просто огірочки, помідорчики, Яна любить. Тут брокколі з майонезом, чесничком і зверху сухарики. Сухарики я роблю з такого хлібчика, він коли там підсихає, то дуже класно. Він взагалі дуже смачний цей хліб. Ми його в сільпо беремо.
Тут так кінза з чесником і майонезом.
Тут моя тарілка з...
Ковбаски. Ті, що Юрка смажив, і черешенька ще.
Це все, що я буду їсти. І брокколі буду їсти.
Ось. А, і ми дуже любимо цю гірчичку в зернах.
Ну що ти ойкаєш?
Дуже смачна вона.
Татко, даш нам ножички?
То французька називається.
А ти помиєш ті ножички?
Ага, ні.
Усім смачного, хто зараз їсть. А що ми дивимося? Щось там інтерне.
Інтернет.
Все. Зараз на змагання внутрішні в них там. Яську вже заплели і намалювали. Покажи свій мейкап, але ще губки намалюємо яскравим кольором.
Я хочу
Я на сьогодні буде новий купальник, ми його забираємо.
бордовий.
Бордовий, воно такий дуже гарний, там стільки камнів. Покажи свій.
Червоний.
Він не бордовий. Ми думали бордовий, ми не знайшли бордовий колір.
Він бордо-червоний.
Татко, покажи, як ти виглядаєш у нас. Красунчик. <laughs> Мене не будеш показувати?
Ні.
Покажи мене.
Там дуже гарний фон.
А?
Дуже гарний фон.
Та, Андрієва хата.
<laughs> А, там, ну що зробиш? Я сьогодні в своєму платічку, яке сама пошила.
Яке пошила власноруч.
А? Власноруч, щоб ти знала. А то що ти знімаєш?
Пошила.
Лице знімай, але так, щоб я не була дуже. А пряму ногу можеш захопити? Без м'ячика може. Янусечка.
Чекай, там зараз роблю.
А потримати трошки. А тепер.
Людини, такі криві, криві.
Сьогодні така погода класна, у нас тут відпочинок. Постелили собі килимок.
Ну, як Лола вміє позувати на камеру.
<laughs> Ну все, покажися.
Хто ти чи Лола?
Давай, от, закриємо.
Я хватить.
Сьогодні така чудова погода, я лежу, загораю. І хотіла вам показати ці півники, як вони гарно зацвіли. А там такі білі квіточки ось там от. Назви їхні не пам'ятаю.
Ну, але прикольно. І ці кущики, що я підстригала, подивіться, які вони зараз червоні. Ось такі бордові. Лола моя. Лалюська. Що класно. Лежу, загораю. Біжимо з Яською. Фух. Це вже друге коло. Там Юра з Лолою гуляє. Що, Яська, біжимо?
Так.
З Яською бігаємо. Трошки пробіжали і зараз знову будемо бігти. Фух. Ми тут зараз бігаємо на вечірню пробіжку. Це вже у нас четвертий день. Ми в оперному театрі. Йдемо на оперу.
Я знаю, мам, я бачу.
Моя Лолка загоряє. Не хоче її спугнути. Лолка, ти що робиш? Ти загораєш? Дівуля моя, загорай. Ой, ой, будь здорова. Будь здорова, мордочка моя. Побіжала.